Новий день розпочинаємо. Радо всіх вітаємо. Вліво, вправо повернулись і сусідам усміхнулись. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у теплу та затишну подорож у світ родини. Посміхніться, ми починаємо. Сім'я – це найдорожче і найтепліше, що є в житті. Це люди, які завжди люблять, обіймають і захищають нас. А ще сім'я – це затишний будиночок, де нам завжди добре. Дивіться, сім'я потрібна не лише людям. Усі живі істоти мають свої сімейки. Увага! Завдання! Спробуйте швидко знайти маму кожному малюку. Молодці! Ми переконалися, що кожна істота має свою родину. А якщо є родина, то є і любов, і турбота. У нашій людській родині мама і тато багато роблять для нас. Давайте дізнаємося, що саме родина для нас робить і що ми можемо дати родині у відповідь. По-перше, у кожній родині є права. Кожна дитина має право. Це те, що для вас робить родина. Вас мають любити, годувати смачненьким, ви маєте право гратися і вчитися. А також в кожній родині є обов'язки, але і ми маємо допомагати. Це наші маленькі обов'язки – слухатися дорослих, прибирати іграшки на місце і, звичайно, любити своїх рідних. Ми вже говорили, що добрі справи – це наші обов'язки для родини. Зараз ми наповнимо наш кошик добрих справ. Увага! Завдання! Подивіться уважно на картинки. Вам потрібно вибрати тільки добрі справи і покласти їх до нашого кошика.
Діти, ваша родина – це не просто любов і обійми. Ваша мама і тато піклуються про вашу безпеку. Вони дуже хочуть, щоб ви були здоровими і ніколи не потрапляли в біду. Ваша родина завжди піклується про вашу безпеку. Вони дуже хочуть, щоб ви були у небезпеці. Зараз ми пограємо у гру «Безпечно чи небезпечно», щоб перевірити, як добре ви пам'ятаєте всі правила. Дивіться уважно на картинку. Якщо безпечно, ми кладемо її на зелену сторону. А якщо небезпечно, ми кладемо її на червону. Ось і добігла до кінця наша подорож. Ми зрозуміли, що родина дарує нам любов, захист і турботу. Завдяки їй ми знаємо свої права і важливі правила безпеки. Пам'ятайте, ваш дім – це ваша фортеця, де вас завжди захистять, а родина – це найдорожчий скарб, що у вас є. Бережіть її, любіть і допомагайте. І на все добре!